Друзі, всім привіт! На виставці Агровінниця. Зайшов на стенд компанії Astra. Вони презентують такий чудовий новенький телескопічний навантажувач Manitou. Зараз детальніше більш дізнаємося, що він може, з чого він складається, ну і чому він краще, ніж конкуренти.
Добрий день, моє ім'я Сергій Бульбачинський, я представляю компанію Astra бренд Manitou. На даному стенді представлений навантажувач Manitou MLT-X 735. Вантажопідйомністю 3,5 тонни максимальною і максимальною висотою подачі до 7 метрів. Якщо бути точнішим, це 6,9 метра. Тут по комплектації вила і ковш на 2,5 куба зерновий. По потужності самого навантажувача це 95 кінських сил і 392 ньютонометри крутного моменту. Нова 2023 року, на цій наробіток там 5 мотогодин. Ну, це, грубо кажучи, виїхав з заводу на трал і з тралу сюди до нас в Вінницю на виставку. Новий салон ергономічний, все знайомо, все під рукою, зручно, сидіння на пневмоподушці. В принципі, що буде добре для оператора, що можна буде працювати. Багато різних кишень, органайзерів.
Так, яка на ньому коробка передач стоїть?
Те на що. Це гідротрансформатор, чотирьохступінчата.
Автомат. Фактично.
Ну так.
Автомат, чотирьохступінчастий.
Так.
Двигун на ньому Perkins.
Perkins, двигун. Ми можемо підійти, подивитися, там відкрито.
Слухай, він продавав нормально там мав, блядь.
Двигун Perkins, 4,4 об'єм, 95 кінських сил, 392, так як я й казав, ньютонометри крутного моменту. Максимально пристосовано для реалій нашого ринку. Тобто немає ЄГР, немає AdBlue. В принципі, максимально для реалій, скажімо так, нашого ринку. Теж на що потрібно звернути увагу, те, що радіатори і кондиціонера, і самого мотора, вони стоять не один за одним, а в ряд. Це покращує саме охолодження двигуна. Плюс, так, вони поділені.
Тобто вони отут поділені, да?
Вони не рулетом, не сендвічем, а один коло одного. Плюс на даній моделі, чим вона відрізняється від, скажімо так, від аналогів, від конкурентів, тим, що тут стоїть вентилятор, який що там 3 хвилини видуває пил, солому, продуває сам радіатор.
Тобто він вмикається на реверс.
Так, він вмикається на реверс, так.
В зворотньому напрямку видуває.
В зворотньому напрямку так видуває.
Ага. Тобто він має не забиватись, да, виходить?
Ну, чистенький. Для того, що це зроблено для того, що він працює в сільському господарстві, де солома, пил, в складському приміщенні, в складських приміщеннях, і для того стоїть цей вентилятор. Без цього, без цієї функції дана машина би перегрівалася, і це, відповідно, перегрів, і воно негативно впливає на ресурси самого мотора. 735 машина – одна із самих популярних машин на території України. Через те, що вона має в собі такі функції, як функціонал, тобто висота підйому висока, цього достатньо для того, щоб навантажувати там, <coughs> перепрошую, фури, грузити, складувати, ковш адекватний на 2,5 куба, який також для неї супер призначений і для роботи в сільському господарстві. Ну і <clears throat> вона максимально компактна для такої ваги, скажімо так, для такої вантажопідйомності. Суха маса цього навантажувача в районі 7200-7300 тонни.
Це сама ходова модель, яка продається в Україні зараз.
Так, це сама ходова модель. Є вищі і є й нижчі моделі. Нижчі моделі мається на увазі 732, це по вантажопідйомності 3,2 тонни. Вищі це 737, там вже стоїть інший двигун, там вже стоїть двигун Deutz на 129-130 кінських сил і під 500 номів крутного. Наступна модель 741, це вже 4,1 відповідно тонна вантажопідйомності і більша потужність. І далі вже пішли 10-метрові, 9-метрові моделі, що також представляє компанія Astra на території України і нашій області.
Взагалі навантажувачі ж Manitou – це бестселери, тобто це машини, яких найбільше продається в Україні.
Ну, якщо взяти по продажах, це один із самих популярних брендів через те, що вони починали з цього і вони спеціалізувалися виключно на навантажувачах, і це були основа, ну, скажімо так, вони започаткували іменно такий клас навантажувачів для того, щоб можна було працювати в сільському господарстві на складних умовах, мається на увазі не на рівній поверхні. І вони з того починали. Якщо взяти по конкурентах, Я не кажу там, що одні кращі, другі гірші. Під кожен товар є свій клієнт. Навантажувачі Manitou, вони мають перше, це створені чисто під аграріїв, під то, щоб такими фішками, як вентилятор зворотній, плюс кондиціонер, який винесений ззаду, що дає змогу працювати в надскладних умовах, на жарі, тюкувати. Тобто вона зроблена максимально для аграрія, щоб можна було, щоб максимально комфортно було нею працювати. Далі те, що тут хороші мости, і вони зроблені для того, що, ну, для важких умов, для того, щоб ну, можна було виконувати всі роботи, які потрібні. Ну і те, ще потрібно сказати те, що це йде виробництво Франція, і не кожен виробник зараз з тих виробників, які завозять техніку даного плану в Україну, вони не всі можуть похвалитися європейським виробництвом. А європейське виробництво – це якість матеріалів, якість комплектуючих, постійна сервісна підтримка, наявність запасних частин, безперебійна поставка. Тобто <clears throat> це дуже важливо. Стосовно того, що відрізняє Manitou від конкурентів основних, це є власне виробництво рами, власне виробництво стріли. І це важливо. Ми можемо подивитися на основу стріли з задньої частини. Тобто все дебеле, все розраховане. І те, що ще важливо, те, що де стріла висувається, телескоп, там є такі спеціальні щітки, які не дають бруду забиватися в саму раму, в саму стрілу.
Направляючі такі.
Направляючи, так.
Тефлонові.
Так. Це, в принципі, воно не так-то дорого в виробництві, але воно важливе для, ну, це вкотре раз показує те, що машина призначена для дуже складних умов експлуатації. Те, що ще хотів сказати, те, що в навантажувачах Manitou дуже, дуже приділяється увага деталям. Це такі, в принципі, досить незначні нюанси, але на 735-й машині стоять колеса 159А8, класифікація. Це сільськогосподарська шина, яка витримує навантаженість більше 4 тонн, 4100, якщо я не помиляюся. І вона йде з запасом, грубо кажучи, на сам навантажувач, плюс ще з запасом на вантажопідйомність, на ривок, на <clears throat> моментальний зразу там підйом гною. Це дуже важливо, тому що не кожен конкурент має такий запас, грубо кажучи, по ресурсу і по вантажопідйомності.
Ну, все одно в самому навантажувачі всередині є шкала, яка показує перевантаження. Це дуже важливо. Вона йде електронна, вона фіксує це все діло. Ну, таке. Ще по комплектації, як ми вже в салоні зібралися, у нас тут годинник, пальне, тахометр, охолоджуюча рідина, магнітофон, кондиціонер,
Все під руками.
все під руками.
Це перемикання передач.
Це перемикання передач. Далі йде перемикання на крабовий хід. Джойстик, це дуже зручно, він на підлокотнику, біля підлокотника.
Звісно, дуже зручний такий.
<clears throat> Те, на що треба ще звернути увагу, що тут є 4 склоочисники: лобове, дах, бік і зад. Це дуже важливо, тому що під час роботи може бути і бруд, і все підряд.
Ну, пил, це все робота може бути в пилі.
Плюс вода. <clears throat> Плюс вода, так, і воно виходить не дуже.
Плюс із ковша може летіти щось зверху на кабіну.
Так. Ну, зверху тут стоїть це металевий каркас, він зсередини іде. Освітлення — це також важливо, тому що під час транспортного положення, <clears throat> коли вона їде, то фари світять над ковшем, а не в ковш. Це дуже важливо. Плюс ще є <clears throat> додаткове світло на даху самого навантажувача. Приємним бонусом буде скринька для інструментів, де можна зложити буде те, що потрібно. Такі нюанси, вони впливають на комфорт роботи, ну і, само собою, на якість і на ціну навантажувача.
Скільки коштує машина в даному виконанні?
110.
110 тисяч євро.
Так.
Це з ковшом і з вилами палетними.
З ковшом і з вилами палетними, так.
Ага,
Це модель 2023 року, 2023 року виробництва. І це не склад, не там попереднє якесь виробництво. Це модель з заводу, скажімо так.
Я чув, що на виставці буде діяти якась спеціальна акція.
Так, ми завжди відкриті до діалогу, так що, будь ласка, телефонуйте до наших регіональних менеджерів, до мене або взагалі до компанії Astra, і ми домовимося.